Доброго ранку, малята! Наступили вже новорічні свята, і я дуже хочу пограти з вами в цікаву гру знайти відмінності і порахувати між двома картинками. Ну що, розпочинаємо грати? Ось дві картинки. Вони схожі між собою, але є щось відмінне. Знайдіть і порахуйте. Так, це кишеня на одязі дівчинки. Там є, а там ні. Та сніжинка на дереві. Там є, а там немає. Скільки всього відмінностей? Вірно, дві. А ось пташки. Роздивіться ці дві картинки, знайдіть і порахуйте, скільки тут відмінностей. Так, це чобітки різного кольору у нижньої пташки. Ягідка на одній картинці є, на іншій немає. Та шапочка у пташки зверху, одна рожевого кольору, а інша червоного. Всього три відмінності. А ось сніговики катаються з гірки. Роздивіться, порахуйте відмінності між ними. Так, це різний сніг, різний колір ковзанки, різний шарфік, різний помпончик на шапочці, різні чобітки, різний вираз обличчя у сніговика. Скільки всього відмінностей ми нарахували? Вірно, 6. А ось хлопчики катаються на санчатах. Знайдете тут відмінності? Скільки їх? Так, не вистачає листочка. Одна. А ось песик. Роздивіться в новорічному лісі і знайдіть, порахуйте відмінності. Так, на одній картинці ялинка прикрашена, на іншій ні. Хмари є, хмар немає. Також справа і зліва є і немає ялинок, та немає криги під песиком. Всього 5 відмінностей. А ось сніговики. Роздивіться картинки, порахуйте відмінності.
Так, на одній ялинці є сніг, на іншій немає. Немає капелюшка у сніговика, різне положення руки. Також є гудзики та немає, та летить сніжинка і ні. Скільки відмінностей? 5. А ось два ведмедики. Вони схожі, але є відмінності. Порахуйте їх. Різний колір сніжинок, різні шарфики, є візерунок на рукавичці та немає, є помпончик на шапочці та немає, та різний колір шапочки у ведмедика. Скільки нарахували відмінностей? Вірно, 5. А ось дівчинка готує новорічне печиво. Знайди і порахуй відмінності. Так, це різні види печива, це різний колір ковпачка, різний колір фартуха, є зав'язки та немає, різні прикраси на шапочці та дівчинка облизується і ні. Всього 7 відмінностей. А ось їжачки. Роздивись їх уважно, порахуй відмінності між ними. Так, різні чашки, є та немає сердечка на ніжках, різне печиво, різний колір шарфика, є бровки у їжачка і немає, а також рум'янчик є та немає. Скільки відмінностей? Вірно, 6. А ось дівчинка подарунок. Роздивись дві картинки, порахуй відмінності. Є окуляри та немає, є та немає прикрас на волоссі, різний колір одягу, різний бантик та різна посмішка. Скільки всього відмінностей нарахували ми з вами? Вірно, 5. А ось хлопчик ялинка. Роздивіться дві картинки та знайдіть, порахуйте відмінності. Це різний колір зірочок, різний розмір бантику, є гірлянда та немає, різний колір новорічної кульки та різний колір взуття. Скільки відмінностей? Вірно, 5. Ви молодці, вже навчилися. Я пропоную на цій картинці вам самостійно знайти і порахувати відмінності.
А цю картинку роздивіться разом з батьками. Тут дуже багато відмінностей та порахуйте разом. А я кажу вам до побачення!